Вітаю, друзі! Сьогодні 2 вересня 2024 року, і подія, про яку ми розмовлятимемо, це майбутній візит міжнародного злочинця Владіміра Путіна до Монгольської Народної Республіки, який має відбутися завтра, 3 вересня 2024 року. Сьогодні, 2 вересня, він дав інтерв'ю монгольській газеті «Оноодор», в якій коротко виклав тези, які стануть, ймовірно, предметом перемовин у Монголії. Зокрема, він стверджує те, що Російська Федерація піде на зустріч Монголії і продаватиме їй паливно-мастильні матеріали зі знижкою. Це буде перший візит Путіна взагалі в цю державу, і він є досить символічним, тому що Монголія є членом, вона ратифікувала Римський статут, який передбачає, зокрема, видачу ордерів щодо керівників держав. Як ми пригадуємо, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав такий ордер на арешт Владимира Путіна за злочини проти людяності, і згідно своїх зобов'язань Монгольська Народна Республіка повинна би заарештувати Владимира Путіна на своїй території. Однак, як повідомляє інформаційна агенція Bloomberg, Монгольська Народна Республіка дала гарантії Владимиру Путіну про те, що він не буде заарештований на території країни. І це дуже сумно. Дуже сумно, тому що, перш за все, це свідчить про те, що світовій спільноті не вдається забезпечити міжнародну ізоляцію Російської Федерації. По-друге, додатково руйнується міжнародний правопорядок. І, по-третє, Монгольська Народна Республіка ставить вищі свої міжнародно-правові зобов'язання перед політичною кон'юнктурою поточного моменту. Коли ми подивимося на мапу Монгольської Народної Республіки, ми побачимо, що ця країна не має виходу до моря і затиснута між двома великими державами – Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією. Це досить бідна країна, однак з багатими природними ресурсами. І економічне зростання в цій країні забезпечується за рахунок видобутку корисних копалин, зокрема і силами міжнародних компаній, транснаціональних міжнародних добувних компаній. Однак в даному конкретному випадку щодо цього візиту, розуміючи геополітичне становище Монгольської Народної Республіки, ми все ж Маємо констатувати, що це знову буде політична перемога Путіна, хоча Українське міністерство закордонних справ закликало Монгольську Народну Республіку заарештувати Путіна на своїй території, однак швидше за все це не станеться, та він би і не їхав у цю країну, якщо була б мінімальна загроза його арешту. Ще раз підкреслю про те, що факт при наявності юридичних зобов'язань арештувати Путіна, і коли Монгольська Народна Республіка не зробить цього, додатково підриває міжнародний правопорядок і свідчить про те, що Російська Федерація досі зберігає певний міжнародний вплив, суттєвий міжнародний вплив, який дає їй можливість демонструвати зневагу до міжнародних норм не лише в Україні, а й взагалі в інших частинах світу. Будемо спостерігати за цим візитом, будемо дивитися, чи будуть застосовані якісь санкції до Монгольської Народної Республіки, тому що якщо цього не станеться, тоді світ розпишеться у своїй повній безсилості вплинути на міжнародного злочинця Владимира Путіна. Слава Україні!